Як звільнитись від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках. І вибір за людиною, де їй проводити вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднуємося на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо і кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від диявола, потрібно віддалятися від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож покоріться Богу, протистаньте дияволу, і втече він від вас. Якова 4:7. Тільки тоді, коли ми підкорюємось Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від диявола. Давайте в молитві зречемося диявола. Дорогий Ісусе, я каюсь, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі, Господи. Я відрікаюсь від духа пекла, від духу смерті, від усіх цих непотребств моєї душі, яка розширяється, як пекло. Я відрікаюсь від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу і кажу: Ісусе, Ти моє щастя, Ти моя доля. Допоможи мені стати міцним, надійним у Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій хрест і проголошую, що вони розіп'яті на хресті, а Ти на троні мого серця. Ти на першому місці. Дякую Тобі за все. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал місії Слово Боже Салтаненко. Напишіть мені для того, щоб вивчати Слово Боже і пізнати живого Бога. Да благословить вас Господь.